Привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Ліля. А я живу в штаті Теннессі, неподалік від міста Нешвіл, і навчаюся в американському коледжі. У цьому відео я хочу показати вам свою підготовку до коледжа, що я купую, коли готуюсь до семестру. Сьогодні у мене був перший день навчання вже. А цей семестр, мабуть, буде найскладнішим для мене морально, тому що а, у ньому я вивчатиму математику, в математиці я повний нуль, і, а тим більше в математиці англійською. Ось, але сьогодні у мене вже було перших два уроки математики. Як не дивно, під кінець я навіть почала щось розуміти. Ми вивчаємо зараз з самого початку, тому що а, це програма, яка орієнтується на студентів, які, а, якщо це студенти-американці, якщо вони тільки планують вступати в вищий навчальний заклад, їм потрібно пройти ось ці а, рівні математики. І я, як студентка-емігрантка, також маю пройти ці рівні математики для того, щоб далі могти повноцінно навчатися. А ось я вже доволі давно навчаюсь тут в коледжі. Це, напевно, мій п'ятий семестр, або навіть шостий. А загалом я хотіла сказати, що я знаю, що багато кому цікава тема навчання в Америці. Вона дійсно дуже цікава, вона і мені дуже цікава. А, і, можливо, вам було б цікаво дізнатися про це більше. Якщо у вас є якісь питання, то залишайте їх в коментарях під цим відео, і я з радістю запишу окреме відео, де розповім більше про саме навчання, про те, як все відбувається, та взагалі все-все, що вас цікавить. А сьогодні я покажу, що ж я купила цього семестра. А, так як у мене вже є досвід, я приблизно знаю, що купувати, що ні. Я думаю, що, можливо, ще щось потрібно буде докупити, тому що зараз перший тиждень, а у мене ще не було всіх класів, а була тільки математика, ще має бути бізнес та accounting. Можливо, там потрібно буде купити щось специфічне, а, Але зазвичай потрібні, на всі предмети потрібен приблизно однаковий набір. Отож, мені здається, що сьогодні буде найкоротше відео, тому що насправді не так багато всього. Але а, мені хочеться вам показати. Сьогодні після коледжу я заїхала в магазин, щоб дещо докупити. А, і купила ось такі а, лайнери. Це як... Як це називається? Лайнер. Як називається лайнер? Не маркер, а ну, по типу маркера, але він просто виділяє текст. Ем, вони мені сподобалися тим, що вони дуже такі пастельні. І тут навіть ззаді є приклади, як буде виглядати на тексті. Мені дуже сподобалось. У мене вже були а, лайнери, але вони набагато яскравіші. І я їх купувала ще коли тільки-тільки почекала, починала свій навчальний шлях в Америці. А, і вони вже десь всі погубилися, у мене там залишився один чи два. А, я вирішила обновити. Давайте відкриємо, подивимось. Pastel liner. О, хайлайтери. Так, хайлайтери, правильно. Highlight in pastel colors, journaling, planners, card making, paper crafting, home, school or office. Та іспанською ще повторяється все. До речі, цікавий факт: в Америці, можливо, ви цього не знали, тому що я до переїзду в Америку не знала, в Америці немає державної мови. А тут, тобто, тут найбільш розповсюдженіша англійська та іспанська, а, ось, але однієї державної мови немає. Зазвичай у багатьох штатах, а, наприклад, в аеропортах оголошуються а, там рейси, якась інформація і англійською, і іспанською. Коли я була у Флориді, в Майамі і в Орландо, в принципі, там більше говорять іспанською, ніж англійською. У нас тут шість кольорів: фіолетовий, рожевий, Оранжевий, жовтий, зелений та блакитний. Вони дуже красиві, матові такі на вигляд. Давайте якийсь спробуємо. Прямо тут і спробуємо. О, вау! Ледь-ледь видно. Напевно, навіть камера не передасть. Але тут такий картон, який блистить. Давайте спробуємо на чомусь іншому. Ой, клас, мені подобаються такі ніжні. Те, що треба. Щоб виділяти важливу інформацію. Мені такі кольори дуже подобаються, тому що вони не напрягають, а, але при цьому всьому допомагають виділити щось важливе. Декілька тижнів тому я також купила а, ось такі стікери. Вони були запаковані, просто я їх вже розпакувала давно. Я хотіла знайти в магазині якісь милі стікери з якимись малюночками або надписами. Це було єдине, що я знайшла, на жаль. Але я, я буду щось шукати, тому що я дуже хочу а, якісь милі стікери, в, можливо, в формі якихось серденьок чи а, квітів. Так от, у нас тут є рожеві стікери, на яких написано The world is in your hands. Світ у твоїх руках. Та жовті, на яких написано Think good thoughts. А, думай хороші думки, а, ну, типу позитивні. Думай позитивно. Також декілька тижнів тому я купила собі ось такі олівці. Вони вже відкриті. Я не змогла їх акуратно відкрити, тому вже як є. А, мені подобається Америка тим, що тут не обов'язково писати ручкою. Навіть краще писати олівцем, тому що ти маєш можливість виправити помилку, якщо ти її зробиш, і це дуже круто. Я колись писала звичайними олівцями, але від них дуже боліли пальці, їх потрібно постійно стругати, і колись мій одногрупник подарував мені механічний олівець. І після того я більше ніколи не писала <laughs> звичайними. В мене досі є той олівець ще, йому вже, напевно, роки три. Нагадує мені про того одногрупника, тому що це було навчання в іншому штаті. А ось я вже користуюся ось таким рожевим. Тут є кнопочка для того, щоб а, діставати сам гриф. Також тут змінюються резинки. Ось тут є запасні, можна побачити. І тут ще була коробочка із запасними грифами, але я їх уже переклала в сумку, щоб мати з собою. Ось, ось цей олівець, він у мене вдома, а ще один блакитного кольору я сьогодні носила в коледж. І всі ці ще чотири кольори, вони також а, стануть мені колись у пригоді. Я тут вже щось писала, пробувала ручку, <laughs> пробувала олівець. Тут уже закінчується гриф, потрібно вставити новий. Я так люблю звуки, коли хтось пише або малює. А ще мені дуже подобається відео, де роблять скрапбукінг. Я навіть задумуюсь над тим, щоб теж спробувати це робити, тому що е, мені так подобається е, цей варіант хобі. Також сьогодні я купила а, три а, папки. У мене взагалі чотири класи цього семестру. Це два класи математики, клас бізнесу та Клас accounting у. Ось, але ці два класи математики їх веде один, одна професорка. А, тобто це як клас лекцій та практики. Тому для них, для цих двох класів я виділю одну папку. Мені здається, так буде навіть легше організувати все. Я старалась вибрати найсимпатичніші кольори, які були в магазині. Багато вибору, багато вибору не було. Була біла, ось така, звичайні папки, чорна і рожева. Вони трошечки відрізняються, біла та чорна однакові, а рожева зовсім трошки більша. Якраз от під два класи я її планую виділити. Вони мені подобаються тим, що тут є ще додаткові кишеньки на кожній папочці. Це дуже корисно, тому що багато буває таких маленьких листочків, стікерів, які потрібно зберегти. Ось дуже зручно так зберігати. Кожна з цих папок, вона тут має такі колечка, кільцева, для того, щоб сюди прикріплювати всі потрібні матеріали. У мене також є тирокол, не знаю, як називається українською. Купила ще, коли тільки починала свій навчальний шлях тут. І це, напевно, найкорисніша річ, коли ти студент в Америці, тому що дуже багато макулатури, дуже багато інформації роздається на листках, дуже багато що ми робимо, також там друкуємо і все таке, і потрібно це все якось організовано зберігати, тому ось такі папки. Я пробувала звичайні папки без кілець, не те, воно якось все розпадається, немає порядку, а ось такі, те, що треба, дуже можна в них все класно організувати, нічого ніде не випадає, все тримається купи. І а, слава Богу, насправді, що у мене немає, у мене кожного дня якийсь інший клас. Тобто сьогодні в мене було, була математика, завтра в мене буде accounting, по понеділкам в мене бізнес. Тому що якби в мене було декілька класів в один день, То мені було би дуже важко носити ці всі папки з собою. А, у мене вже був такий досвід, коли потрібно було на декілька, на два і на три класи ходити на один день. Це було дуже важко фізично, тому що ну, дійсно дуже багато всього з собою носиш. Раніше були ще й книжки, зараз хоч більш-менш все онлайн, <laughs> тому просто ось такі папки з інформацією. І останнє, що я вам покажу, це те, що я купила на початку цього року, декілька тижнів тому. Це планер. І так, він мені потрібен для коледжу, ну і для мого життя також. Я насправді дуже люблю вести планери, вони мене дуже організовують. Я тоді стаю суперпродуктивна, у мене все схвачено. А, і насправді в коледжі а, вимагають мати планер. Минулого семестру у мене був клас, який вводив студентів в типу курс роботи, в те, як побудоване, побудоване навчання. Цей клас, він вчив нас організовувати простір, свій час і все таке. І той клас вимагав кожного з нас купити собі планер. В мене, в принципі, тоді був просто інакший. От цього року я собі купила вже новий. Мені дуже сподобався. Насправді в магазині не було великого вибору. Я обирала з того, що було, але я ним дуже задоволена, веду його вже декілька тижнів і тішуся, тому що тепер у мене кожен день стільки роботи. А для коледжа важливо, щоб студенти мали планер, тому що загалом, коли у студентів є планер, то у них є більше причин не пропускати виконання там завдання, не пропускати дедлайни і все таке. А, тому що якщо, наприклад, студент щось не виконає, то професор може запитати, а ти записував це у свій планер? І студент скаже, ні, не записував, тому що в мене планера немає. І а, для професора це буде як знак того, що студент несерйозно ставиться до навчання, не готуває, не готується до нього і все таке. Тому планер – це важливо, коли ти навчаєшся, також дуже. Хоча для мене планер – це також дуже важливо, коли ну, просто в моєму житті я без нього не уявляю свого життя. У мене буває таке, що я не хочу вести планер і можу не вести декілька місяців, але я Просто потрапляю в якусь прокрастинацію, моя продуктивність падає, і я повертаюся, власне, до такого способу життя, який мені дуже підходить. Я люблю організовувати своє життя, люблю планувати, люблю ставити галочки в кінці дня. Це як ніби похвала для мене, що я не дарма цей день прожила, що я щось корисне зробила. Тому, якщо раптом ви переживаєте за свою продуктивність, заведіть планер, спробуйте. Це дуже насправді мотивує і тримає в тонусі. Тут також є кишенька, є навіть лінійка. Тут у нас є стікери, які можна використовувати при плануванні. Стікери а, з важливими подіями, з картинками. Цікаво те, що в Америці продаються планери, які а, не починаються з першого січня, а починаються з кінця попереднього року. Тобто цей планер, він на п'ятнадцять місяців і а, починається, якщо я не помиляюсь, так, з жовтня двадцять п'ятого року і триває до а, кінця двадцять шостого року, до грудня. Ось як починається кожен місяць. Тут є а, можливість записати цілі на місяць, а, цілі в роботі, персональні цілі. А, можна написати, за що ти вдячний. А, I'm excited about — це, як правильно сказати, що тебе, можливо, ти щось очікуєш, і це має в цьому місяці статися, і ти в таких приємних перечуттях. Отут можна записати, що це. Наприклад, там в мене на початку цього місяця я була excited через те, що в мене навчання мало початися, я вже дуже довго цього чекала. А, тут можна записати свої currently, то, що ви зараз робите, що ви читаєте, що ви дивитеся, плануєте і так далі. Нотатки. Не забудь, сюди можна записати щось дуже важливе. А тут можна намалювати Скетчик. Далі є такий план на місяць. Тут, до речі, вказані всі свята, які є. І ось так виглядає планер на тиждень. Самий звичайний планер. Також можна нотатки вписати. Важливо, напевно, ще показати, що в коледжі ми користуємося такими зошитами. Це я не купувала, він в мене дуже-дуже давно. Ми не користуємось ними прямо на постійній основі, але інколи потрібно в якийсь чорновичок щось записати. У моєму випадку я сьогодні тут <laughs> вирішувала різні а, математичні завдання, тому в мене тут все списано. А, тому я просто ось такий один зошит ношу з собою а, на випадок того, якщо мені потрібно буде, потрібен буде чорновик, де я можу щось вирішити і записати, покреслити і таке інше. Ну що ж, на цьому все. Це були всі мої покупки, вся моя підготовка до коледжу. А, насправді дуже мало всього, але це таке найважливіше, найголовніше. Я впевнена, що я ще буду докупляти щось, а, але то вже буде незначне, можливо, там ще один зошит, щось таке. Загалом мені подобається, що в Америці не потрібно мати а, багато зошитів до кожного предмету, а, тому що в більшості все робиться онлайн. Просто потрібні ось папочки для важливої інформації, але самі завдання, домашні завдання, та й робота в класі часто відбувається в комп'ютері онлайн. Я дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, вам було цікаво. Ще раз повторюсь, що якщо вам цікаво почути більше про навчання в Америці, про те, як це відбувається, як а, сюди вступити і все таке, залишайте свої запитання в коментарях, я з радістю відповім на них. Якщо їх буде багато, то я зніму окреме відео, де розповім вам детальніше про навчання в Америці. Я вже трохи маю в цьому досвіду. Ще раз дякую вам за перегляд. Буду вдячна вашій підписці, вашому лайку, будь-якому вашому фідбеку. І до нових зустрічей! Пока-пока-пока!